Букви пишуть не у зошитах, а на асфальті. У «Ба і Ді клубі» триває підготовка дітей до першого класу за альтернативними методами. Акцент не на досконалому знанні букваря, а на розвитку дрібної моторики рук. Такі арт-терапевтичні техніки допомагають краще розвинути у дітей мислення, увагу, каже вчителька початкових класів, яка працює з дошкільнятами, Надія Ярема.
Рецептори дрібної моторики, які розташовані на кінцівках пальців, вони відповідають за розвиток мовлення. І чим більше ми там граємо в піску, наприклад, там малюємо картину сіллю, тим швидше дитина навчиться говорити, тому що зазвичай там 40% дітей точно приходять з проблемою мовлення в школу.
Навчаються діти і на вулиці, і у приміщенні, адже заняття кожного дня тривають по 3 години. Наразі займаються тут восьмеро дітей. Троє з них – вимушені переселенці і навчаються тут безкоштовно завдяки міжнародному гранту, який виграла громадська організація «Ба і Ді клуб». Завдяки цьому гранту діти переселенців також можуть безкоштовно відвідувати і дитячий садок громадської організації.
Це ті, хто проживає в католицькому ліцеї. Вони тут проживають, вони тут і навчаються, і вони тут і грають, і спілкуються. Спочатку ми, як на таких засадах своїх, просто добровільно відкрили цю кімнату. Цей клуб у нас працював раніше до війни для пенсіонерів. Це була така локація для пенсіонерів. А тепер ми його в період війни відкрили і для дітей.
Діти переселенців, які потрапляють у середовище своїх однолітків уже тут, в Івано-Франківську, спочатку мало розмовляють і відокремлюються від решти дітей, каже Надія Ярема. Аби повернути їх в колектив, вчителька використовує методику навмисного дефіциту матеріалів.
Для того, щоб діти між собою спілкувалися, щоб вони навчились домовлятися. От поки ти клеїш, я чекаю. І так само з ластиком, за допомогою цього дефіциту матеріалів діти могли спілкуватися, запам'ятовувати ім'я один одного. І от коли ми чогось дітям не даємо, то в дітей є потреба в спілкуванні один одного. І це дуже ефективно, це діє.
Дошкільні заняття розпочалися у «Ба і Ді клубі» 25 липня і триватимуть 3 тижні. Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.